Херсон – обласний центр на півдні України. Нині тут проживає трохи більше трьохсот сорока тисяч людей. Втім, ще чверть століття тому мешканців було майже чотириста тисяч. Посприяла такому спаду насамперед важка економічна, а відтак і демографічна ситуація початку незалежності. Неймовірно чутливою для міста стала і проблема раннього соціального сирітства, коли молоді мами відмовляються від своєї дитини ще в пологовому відділенні. Станом на дві тисячі десятий рік проблему раннього соціального сирітства вдалося вирішити. Про це без зайвої скромності говорять в одній із найбільших пологових лікарень міста.
Если еще пять-семь лет назад в нашем э, родильном отделении проходит примерно э, полторы тысячи родов в год. Так вот, из этих полутора тысяч родов примерно тридцать-тридцать пять женщин э, заявляли о том, что они хотели бы оставить ребенка в родильном отделении. Усилиями э, сотрудников, ну тогда это были усилия медицинских, медицинских сотрудников, то есть врачи, акушерки, э, нам э, удавалось снизить э, количество отказов примерно до пятнадцати. После того, как была создана э, школа ответственного отцовства, э, количество отказов значительно уменьшилось. Это примерно два, три, четыре человека в год.
Йдеться насамперед про школу відповідального батьківства, яка працює у цій лікарні з дві тисячі третього року. Ось саме зараз майбутніх мам та батьків вчать правильно тримати дитину.
Очень важный момент – это э, попытаться вложить ребеночку в ротик сосок, чтобы увидеть, что он его попал, э, в- как в язычок, как в ложбинку засосал э, сосок и нормально получает полноценное питание. То есть ни маме не больно, ни, ни ребенок получает достаточное количество молочка.
Ірина Чабаненко, яка щойно тримала іграшкову дитину, нині на восьмому місяці вагітності. Мине ще трохи часу, і вона вже годуватиме свою власну дитину. Чоловік хоч до школи і не ходить, вдома, переконує нас Ірина, намагається ретельно повторити все, чого навчилася дружина.
Это очень важно, и с каждым годом количество отцов на школе матерей у- увеличивается. Партнерские роды более, так сказать, эффективные. То есть она чувствует психологическую поддержку в родах и, соответственно, рожает лучше.
А це Руслан та Надія Ісаєві. Незабаром у їхній родині поповнення. По секрету сказали нам, що першою у них буде дівчинка. Однак таємницю імені нам не розкрили. Подружжя вирішило разом відвідувати школу відповідального батьківства.
Ну и вообще страшно, а с мужем уже не так будет.
Ну, во-первых же ж, як принимал участие при зачатии, правильно? О, и по, по идее ж всю беременность с женой находишься рядышком, и я считаю, це каждый, ну, як муж ответственный должен тоже с женою як піти, помогти, поддержать.
З досвідом, якого набув у школі, Руслан переконаний, що нічого страшного у пологах немає. Однак підтримати дружину – це святе для чоловіка.
Наша задача – сделать папу активным участником родового процесса.
Все индивидуально. Кто-то э, только в предродовой палате поддерживает маму, кто-то поддерживает ее и в родильном зале, кто-то поддерживает ее на всех этапах и в послеродовом периоде в том числе. И чем активнее папа участвует в этом процессе, тем э, полноценнее семья.
До речі, кількість чоловіків, які присутні при народженні з дружиною, зростає з місяця в місяць. Зараз у Херсоні йде до того, що амбітним планам перейти на індивідуальні заняття завадить велика кількість охочих батьків. сто відсотків партнерських пологів, переконані тут, уже не за горами.